У одного чоловіка, в якого була сім'я, дружина, він почав помічати, що вона втрачає слух. І він пішов до лікаря і каже, потрібно приписати моїй дружині слуховий апарат. Але лікар дав йому таку пораду. Ти, каже, спочатку знай, наскільки в неї цей слух пропав. Кожного разу, коли ти її будеш щось запитувати, вона буде мовчати, ти маєш до неї підходити з цим запитанням, щоб зрозуміти, наскільки в неї вже проблеми з здоров'ям. І ось він питає: кохана, що у нас на вечерю? Дружина мовчить. Він зробив їй крок до неї і каже: кохана, що у нас на вечерю? Вона не відповідає. І так він 4 рази. І коли він четвертий раз зробив крок, вже практично стояв біля неї і каже: я ж тебе запитую вже четвертий раз, що у нас на вечерю, а ти мовчиш. А вона тихо відповідає: я тобі четвертий раз відповідаю, картопля з салатом. Дорогі друзі, <clears throat> Христос робить крок нам назустріч. Христос прийде, і прийде Він обов'язково. Але, можливо, ми маємо зрозуміти, що проблема у нас. І ми маємо проблеми з слухом, можливо, з зором. Ми до кінця не розуміємо, можливо, ми ще не до кінця готові, щоб відкликнутися на цей заклик Христа. І, можливо, ми повинні не ритися в комусь, чиємусь житті, вказувати на чиїсь помилки, а можливо, ці помилки наші, наше гріховне життя не допускає, щоб Христос прийшов сьогодні, завтра. Тому давайте керуватися цією надією, давайте жити цією надією. У нас є велика звістка, надія, що прийде Христос, що у нас скоро закінчаться хвороби, страждання, оці злидні, несправедливість, війна, в якій ми живемо, у нас буде друге життя. Але чи готові ми до такого життя? Чи підготували ми свої характери? Чи все гаразд у нашому житті? Тому хай Господь допоможе нам в ті ситуації, в які ми потрапляємо, в ті життєві обставини, щоб ми могли їх аналізувати, проаналізувати своє життя, свої характери, чи готові ми зустрічати Христа. Амінь.
Амінь.